Привіт, чувак! У світі G T A п'ять є багато незвіданих деталей. Сьогодні ми поговоримо про найцікавіші та приховані пасхалки та секрети у цій грі. Чи готові дізнатися всі таємниці цього захоплюючого світу? То давайте почнемо. Не забудьте липати лайк на відос і підписатися не забудь. Давайте наберемо на цьому ролику тридцять лайків, щоб відоси виходили частіше. Представляю вам топ вісім пасхалок. Погнали! Ця пасхалка знаходиться в пустині Гранд Сенура. Лежить бумажка на столі, і там зображен Нико Беллик. Ну, яка схожість. Це дуже прикольна пасхалка від Rockstar. Курка та конус маленька, але приємна деталь, яку можна помітити аж у трьох іграх серії. Конуси. У G T A три, G T A чотири та G T A п'ять на головах різних статуй розташовані помітні яскраві дорожні конуси. З першого погляду здається, що це є акт вандалізму. Так і є. У третій частині серії конуси справді одягли вандали. У четвертій це був протест і глузування проти політиків. Ну а в п'ятій його надягли на голову величезної курки самі працівники Cluckin' Bell. Місія «Хижак», коли Майкл бере снайперську гвинтівку, в нижньому правому куті можна побачити Єті. Це дуже прикольна пасхалка від розробів цієї гри. Коли ми тільки наводимось на неї, вона зразу пропадає. Люк із серіалу Lost – наступна надзвичайна деталь. Люк із відомого серіалу «Залишитися живим». Він розташований прямо на морському дні, серед купи підводних рослин. А іноді звідкись з глибини лунає стукіт, і в маленькому вікні спалахує світло. Фанати досить швидко здогадалися, що стукіт – абетка Морзе, а пасхалка розшифровується так.
Nico, it's Roman. Let's go bowling.
Так, саме Rockstar зробили посилання на самих себе. З такими питаннями до лоху до головного героя чіплявся Роман з G T A чотири. Це обличчя намальоване просто на схилі гори Чиліад. Фанати вважають, що воно може належати якомусь ігровому персонажу або одному з розробників гри. Найпопулярніша теорія свідчить, що це обличчя Джесі Пінкмана. На підтримку цього варіанта говорить автомобіль, який можна знайти на просторах Лос-Сантоса. Саме в такій машині герої серіалу виготовляли заборонені речовини. Цей секрет знаходиться в пролозі гри. Треба повернути направо і з'їхати на обочину. І під мостом буде таке чудовище.
Незвичайне явище можна зустріти на дуже віддаленій ділянці на вершині гори Гордо. Саме там багато гравців бачили силует привиду молодої жінки Джолін. Варто зазначити, що це не просто пасхалка чи випадкове привидення, а повноцінна сюжетна історія. Що гідно з подіями у грі, у сімейної пари Джолін Кремлі Еванс та Джона Кремлі все було не дуже добре. Чоловік хотів переїхати з округу Блейн, щоб стати дублером та каскадером, але дівчина була проти таких змін. Зрештою, чоловік скинув свою дружину з краю гори Гордо, виставляючи все як нещасний випадок. Тільки багато покойної не повірив йому. Тепер примара часто можна помітити на вершині з одинадцятої вечора і до півночі. Перша літаюча тарілка спостерігається прямо над фортом Занкудо, але вона дуже відрізняється від інших своєю формою. До того ж, на фюзеляжі є два написи «Danger» і «Regret and Secretary». Все це дає зрозуміти, що корабель знову належить еф ай бі. Другу тарілку можна побачити на вершині гори Чиліад під час дощу. Відбувається це рівно о третій годині ночі. Багато гравців гадають, що це просто голограма, а не справжній корабель прибульців. Третя тарілка дуже схожа на затонулу. Зависає над пагорбом Хіппі, тільки враховуйте, що корабель не буде видно, поки ви не підійдете ближче. Бонус. В центрі міста є банер з відсилкою на Dead Island. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Всі, хто напише коментарі, буду лайкати. З вами був я, DaniilLord. Всім goodbye!